Хто такий контриб'ютор? Якщо ви дивились попереднє відео, ви вже знаєте, хто такий інфлюенсер. Складаємо 1 плюс 1, отримуємо контриб'ютора. Контриб'ютор будемо розглядати на дуже зрозумілому і простому прикладі, на нішевому, не так, не загалом, але на нішевому не так загалом, як у минулому відео. Контриб'ютор — це людина, яка, наприклад, постить, робить пости, контент різного типу для Твіттеру. Заради чого? Заради того, щоб отримати роль в Дискорді. Будемо розглядати такий приклад сьогодні. А для чого взагалі отримати роль? Для того, щоб отримати гроші, для того, щоб отримати дроп. Або за заробітну плату, це вже інший приклад. Коротше, для чого взагалі контриб'ютори? Контриб'ютити для того, щоб просто отримати гроші. В принципі, все дуже просто. На будь-якому Discord сервері, якщо ви вже були, ви бачили, людина є адмін, наприклад, є модератор і так далі. Ці люди отримують ЗП, або вони допомагають, або модерують, як робить модератор за ЗП, або не за ЗП. То вони вже свої гроші мають. Далі з'являються можливості отримувати ще додатково ролі, контриб'ютори. Ці люди створюють контент для проєкту і за це потім отримують гроші. Тобто ми ще додатково, наприклад, я створив контент додатково для проєкту, зібрав, не знаю, там пост 1000 переглядів, там 100, 10 тисяч. Тобто я розповсюдив ще інформацію о проєкті. За це мені потім заплатять. В принципі, все дуже просто. Так як у нас приклад Discord плюс Twitter, ми беремо приклад проєкту Plasma. В Твіттері можете знайти. Все дуже просто, не буду розповідати, просто є проєкт Plasma, уявімо. Проєкт називається Plasma. В Discord на даному етапі теж не будемо брати в розрахунок те, що там, ну, це вже пізно, але це приклад. Є 4 ролі. Є Early Contributor, є SC Contributor, є OG, є Team. Ну, Team, я вже сказав, це наразі це неможливо отримати цю роль. І, в принципі, ніхто не знав, але люди її отримали, не було <laughs> інформації взагалі як і так далі. Ну, не про це, не про це. OG — це була роль для тих, хто зайшов на сервер перший. І тобто одразу нотатка для вас. Якщо запустився якийсь там крутий проект Discord, одразу заходьте туди, якщо можна зробити контент, одразу робіть контент. Тобто перші, хто заходять, завжди отримують OG. За OG 99% випадків отримують більше всього грошей.
Потім зроблю окремий відос про те, скільки отримували OG в всіх проєктах. Я думаю, буде дуже цікаво, тому що цифри там нереальні. Далі, контриб'ютор. Я цю роль отримав десь 2 місяці тому. Треба було створювати контент, я створював контент, люди створювали контент, отримали роль. В принципі, це було кілька таких відео, кілька постів, кілька інфографіки були для Твіттеру. Тобто робив контент для Твіттеру, отримав роль десь за місяць. Отримую гроші через місяць теж. Дуже сподіваюсь. Якщо буде, навіть зніму відео. Якщо ні, буду плакати. Далі early роль її додали тільки нещодавно. Це, типу, така нижча роль, ніж контриб'ютор. Тобто є контриб'ютор, це такий крутий чувак, впевнений. OG це, ну, типу, таке, це просто треба було зайти, колись зайти, ну і плюс погрідити можна було теж OG вибити. Вже не можна. Контриб'ютор, саме перша роль, її тільки додали, просто розмиває по факту всі ролі. Але я думаю, що дроп буде нормальний, якщо буде. І так, підсумуємо. Контриб'ютор — це людина, яка робить пости у нас в даному відео в Twitter, робить унікальний контент. За це вона отримує роль, а за роль вона отримує гроші. Тобто це така метрика, така схема і тема, це, в принципі, 90% того, про що буде і про що є цей канал і канал в Тг. Тобто, так, в принципі, я думаю, на цьому все. Все підсумували, все зрозуміло. Коротке, зрозуміле відео. Побачимось. Всім грошей та не забувайте переходити в мій телеграм-канал.